Петиція від жінок світу за мир. Ми, жінки світу, об'єднуємося, щоб закликати до миру, добробуту та процвітання всіх. Вже занадто довго людство страждає від війн, насильств, бідності та нерівності. Ми, жінки, знаємо, що війна несе лише смерть, руйнування, біль. Ми не хочемо більше жити в страху за своїх дітей, свої сім'ї та знати, що у нас є майбутнє. Ми закликаємо всіх людей доброї волі об'єднатися заради миру на землі. Припиніть війни та насильство. Ми закликаємо до негайного припинення вогню в усіх куточках світу. Ми засуджуємо будь-яке використання зброї та закликаємо до мирного вирішення конфліктів на всій землі. Забезпечте добробут для всіх. Ми прагнемо до світу, де кожен має доступ до їжі, води, життя, освіти та охорони здоров'я. Ми закликаємо до справедливого розподілу ресурсів та подолання бідності та нерівності. Побудуйте світ, де панують мир, любов та співчуття. Ми віримо, що люди можуть жити разом у гармонії, поважаючи один одного та піклуючись про планету. Ми закликаємо до створення світу, де панують мир, любов та співчуття. Ми, жінки світу, готові зробити все можливе до досягнення цих цілей. Ми закликаємо всіх людей доброї волі приєднатися до нас. Разом ми можемо побудувати кращий світ для наших дітей та для всіх майбутніх поколінь. Підпишіться під цією петицією, щоб показати свою підтримку миру. Зробіть фото або відео плакати, на якому напишіть «Жінки за мир», зробіть своїх друзів, запросіть своїх друзів та знайомих приєднатися до нашого флешмобу. Разом ми можемо зробити світ кращим. Я знаю це, я вірю в це. Дякую, що ви мене почули.